Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо про справжніх невдах. І ні, це не ті, хто програє, а ті, хто навіть не намагається почати. Справжній невдаха — це не той, хто зазнав невдачі, це той, хто настільки боїться програти, що навіть не пробує. Страх перед невдачею може паралізувати наші дії, заважаючи нам досягти своїх мрій та цілей. Пам'ятайте, невдача — це частина шляху до успіху. Кожна невдача — це можливість навчитись, вирости і стати кращим, кращою версією себе. Якщо ви не спробуєте, ви ніколи не дізнаєтесь, на що ви здатні. Тому не бійтесь почати, вийдіть із своєї зони комфорту, ризикуйте і йдіть вперед, навіть якщо спершу не все у вас получиться. Це краще, ніж жити з почуттям жалю за нереалізовані можливості. Бережіть себе та ризикуйте.